Ні, це не EcoFlow PowerStream, як хтось міг припустити. Назва цього гаджету – альтернатор, і в українському YouTube йому приділяють незаслужено мало уваги. Всіх вітаю на каналі 2 або 4. Мене звати Сергій. Сьогодні я розкажу вам про альтернативний спосіб швидкого заряджання вашої зарядної станції в умовах відсутності міської мережі. Здебільшого поговоримо про EcoFlow, проте, якщо у вас зарядна станція іншого виробника, не перемикайтесь, рішення для вас також є. Скажу одразу, це відео ніким не спонсоровано, я хочу чесно розповісти про плюси і мінуси даного виробу, оскільки його вартість співставна з вартістю невеличкої зарядної станції. Прошу підтримати україномовний контент вподобайкою та підпискою на канал. Якщо після перегляду у вас виникнуть запитання, я з радістю відповім на них в коментарях під цим відео. Отже, EcoFlow Alternator. Виробник позиціонує цей гаджет як автомобільний зарядний пристрій для своїх Power Station. По великому рахунку це DC-DC перетворювач. Тобто він бере 12 або 24 вольт постійного струму з бортової мережі автомобіля і перетворює їх в 50-60 вольт, які потім подаються на зарядну станцію. Проте EcoFlow пішли трохи далі і в старшу модель альтернатора, так, їх існує дві, про це трохи згодом. Так от, в старшу модель вони додали ще й функцію зворотнього заряджання АКБ авто до 70 А і так званий режим обслуговування батареї. Це для випадків, коли автівка довго стоїть і її акумулятор може розрядитися та вийти з ладу. До речі, на це потрібно не так багато часу, десь в районі 4-5 тижнів. Але повернемось до швидкої зарядки наших станцій. Конкретно цей альтернатор може наснажувати зі швидкістю 800 Вт на годину такі станції, як Delta 2, Delta 3, Delta Pro та багато інших відносно великих станцій EcoFlow з роз'ємом для підключення зовнішньої батареї. І це все без доступу до міської мережі, сонячних панелей, вітрогенераторів і тому подібного. Все, що потрібно, це ваше більш-менш сучасне авто. З тавріями, запорожцями і автотазами, я про так звану класику, може щось і вийде, але точно не 800 Вт.
Оскільки нехитрі розрахунки показують нам, що щоб отримати 800 Вт при 12-13 вольтах, потрібен струм 60-70 А, а генератори цих автівок на нього попросту не розраховані. Напишіть в коментарях, хто знає, яка потужність генератора, до прикладу, Таврії. Окей, давайте поглянемо на комплектацію та перейдемо до практичних тестів. Тож, маємо сам альтернатор, 5-метровий кабель для підключення до АКБ автівки, запобіжник на 125 А, кабель для підключення зарядної станції до альтернатора і, звичайно, інструкцію користувача. Також ще є додаткові панелі для кріплення, набір гайок та інструменти для зняття роз'ємів. А тепер підключимо цей гаджет до нашого автомобіля, і якщо все працюватиме як очікується, то інтегруємо його на постійній основі. З плюсовим контактом все просто. Сучасні авто мають клему з вбудованим запобіжником і декількома виводами. Проте комплектним 120-амперним запобіжником ми нехтувати не будемо. Підключимо спершу його, а вже потім всю цю конструкцію зафіксуємо на вільному виводі за допомогою гайки, яку EcoFlow люб'язно додали в інсталяційний набір. Мінусова клема АКБ додаткових виводів немає. Тож кабель альтернатора я підключу до ось цього дроту, який з'єднує АКБ з корпусом автомобіля. Так, ну і можемо підключати наш альтернатор до автомобіля. Так, теоретично тут мають бути ключі. Так, неправильно підключити не вийде. Далі, я так підозрюю, його потрібно увімкнути. Ось тут у нас збоку є відповідна клавіша. Так, ну, якісь сигнали є, значить, живлення від акумулятора на наш альтернатор подається. В станцію в нас заходить роз'єм XT150, якщо я не помиляюсь. А ось ця частина у нас теж якийсь проприєтарний екофлоуський роз'єм, він має підключатись до EcoFlow альтернатора. Цікаво, що ця заглушка певним чином навіть заважає. Але вона повністю не виймається. Так, тут коннект є. І інший кінець має підключатись у нас сюди. Тут у нас теж все з ключами, нічого не переплутаємо.
Давайте, я думаю, ще одразу увімкнемо станцію. Так, тут у нас 62% і все ще червоний сигнал. Давайте ми увімкнемо додаток EcoFlow тепер і подивимось, що він бачить. О, супер! Одразу помічає наш альтернатор. Додаємо його. Одразу він у нас захотів підключитися до Wi-Fi. І за рахунок того, що Delta 2 вже підключена, він, в принципі, я так розумію, пошарив налаштування з нею. Ага, супер. Станцію він бачить. Є повідомлення, що занизька напруга на роз'ємі. Як я розумію, це має налаштовуватись, і по великому рахунку він повинен заряджати станцію тільки тоді, коли автомобіль заведено. Я думаю, що занизька напруга якраз таки і є причиною цього червоного сигнала на нашому альтернаторі. Отже, ми бачимо напругу бортової мережі, потужність, яка передається на станцію, ну наразі нічого не передається, і режим, в якому наш альтернатор працює. В налаштуваннях у нас ім'я, простір, пускова напруга. Бачите, можна від 11 вольт ставити. Вже є якесь оновлення програмного забезпечення. Також налаштовується потужність, яку альтернатор віддаватиме на станцію, 800 максимум. Ну, в принципі, все. Розпочати пропоную, звичайно ж, з оновлення, тим паче, що наш альтернатор на досить таки застарілій версії, тож оновлення, я гадаю, must have. Після оновлення інтерфейс також дещо оновився. Я не скажу, що стало простіше. Ну, тепер ми можемо обрати тип акумулятора. І струм тепер налаштовується в амперах. Ну, не скажу, що для звичайного користувача так легше. Окей, як казали в Top Gear, start your engine, gentlemen. Так. Ну що, альтернатор у нас загорівся зеленим і пішла зарядка.
З певних причин воно чомусь не виходить на максимальну потужність, проте це вже значно більше, ніж ми можемо заряджати через роз'єм прикурювача. Тож, чому ми спочатку отримали майже повну потужність при зарядці, а потім вона досить суттєво впала? Зараз відповідь для мене очевидна, проте спочатку я грішив на поганий контакт або щось подібне. Але річ в тім, що на старті, коли мотор холодний, блок керування піднімає оберти до 1200 і навіть більше. А потім, по мірі прогрівання, холості падають до стандартних значень, десь 650-800 обертів на хвилину. І, відповідно, генератор авто виробляє менше струму, десь 50-60% від номіналу. До прикладу, у моєї Мазди потужність генератора 100 А. І от саме тут проявляється ще одна відмінність альтернатора EcoFlow від звичайного DC-DC перетворювача, який можна придбати на умовному AliExpress втричі дешевше. Альтернатор розуміє, що напруга в бортовій мережі недостатня і починає зменшувати споживання, щоб підтримувати задану в параметрах пускову напругу. Адже якщо цього не зробити, то ми почнемо виснажувати внутрішню батарею автомобіля і створювати критичне навантаження на генератор з усіма відповідними наслідками. На жаль, підтвердити це на практиці у мене не було змоги, адже у мене немає потужного амперметра. Проте, думаю, я не дуже далекий від істини. Ось такі справи. Записувати це в мінус чи в плюс, я навіть не знаю. По великому рахунку, це не проблема альтернатора як такого. Використовувати його у себе в дворі з метою зарядити станцію, просто запустивши двигун, можна, але повну потужність на холостих обертах отримати не вийде. Перш ніж записувати це відео, я випробував альтернатор в реальних умовах. Ми з дружиною з'їздили у відпустку у Флориду. Якщо хто новенький і не в курсі, ми мешкаємо в США. Зупинялися здебільшого у кемпінгах, і от тут альтернатор дуже став у нагоді. Адже у нас був холодильник та ще деякі електричні прилади.
На жаль, я так і не встиг прокласти кабель як слід, тож на кожній зупинці підключав альтернатор по тимчасовій схемі. Отже, мій рецепт, як отримати 600 плюс Вт на холостих обертах. По-перше, вимкнути кондиціонер, а краще клімат зовсім, адже його компресор приводиться в рух за допомогою того ж ременя, що і генератор, і відбирає потужність у двигуна. Плюс певне навантаження на електричну мережу також присутнє. По-друге, вимкніть всі споживачі, які вам зараз не потрібні. Фари, ДХО і навіть мультимедіа. Це все відбирає потужність на себе, і альтернатор буде змушений зменшити струм заряджання станції. Виконавши всі ці умови, ви отримаєте 50-55% за годину для кіловатної станції по типу EcoFlow Delta 2. Якщо потрібно більше, то або заряджаємо станцію в русі, або сідаємо в авто і тиснемо на акселератор, піднімаючи оберти хоча б до 1500. Ще одна особливість, яку я помітив. Якщо ви підключите потужне навантаження під час заряджання станції через альтернатор, до прикладу, щось, що споживає 1,4 кВт, то потужність зарядки в цьому випадку відчутно знизиться. Проте це все ще буде набагато більше, ніж заряджання від бортової 12-вольтової розетки через комплектний кабель. Сергію, ти вже набрид зі своїми EcoFlow. У мене Bluetti чи ще якась із десятка зарядних станцій. Як підключити цей альтернатор на 800 Вт до неї? Ніяк. Стоп, стоп, стоп. Не закривайте відео. Для вас рішення теж є. Пам'ятаєте, я казав, що ось це у мене старша модель, а отже, є й молодша. На 500, а не на 800 Вт, без можливості зворотнього заряджання та підтримки заряду АКБ автівки, проте на третину дешевша і зі звичайним XT60 на виході. А з цього роз'єму вже є перехідники на будь-що. Головне, щоб ваша зарядна станція підтримувала заряджання від 50 вольт. На українському ринку 800 ваттний альтернатор можна вже знайти навіть у офіціалів. А молодшу пошукайте на ресурсах типу Prom.ua. Коли варто купувати 800 ваттну версію альтернатора, а коли 500? Якщо ви власник зарядних станцій по типу EcoFlow River 2 чи 3 серії, або якщо у вас зарядна станція іншого виробника, то ніякого зиску з 800 ваттної версії вам не буде. Ви навіть не підключите його. Для EcoFlow River сміливо беріть 500 ваттну версію альтернатора, а власникам станцій від інших виробників раджу перевірити сумісність по зарядній напрузі перед купівлею.
Якщо ви плануєте часто заряджати станцію в автівці, коли вона просто деренчить на холостих десь у дворі, і вам по цимбалах всі ці зворотні заряджання та мейнтененс АКБ, також беріть 500 ватну версію альтернатора EcoFlow. А от коли ваш день починається з того, що ви сідаєте в авто і кудись їдете у справах, потім повертаєтесь і так по колу, то ось тут 800 ватна версія може бути вашим вибором. Адже ви можете схопити вашу дельту, підкинути її на зарядку і буквально за 1,5 години повністю відновити її заряд. У будь-якому випадку, я розказав вам про це рішення, показав, як воно працює на практиці, а вам вже робити висновок, чи вартує воно того, чи ні. Що краще? Ще одна станція на 300 Вт годин чи можливість відносно швидко наснажити вже існуючу за допомогою автівки? Тепер щодо витрат на таку зарядку, мається на увазі паливо. За тими даними, що мені вдалося знайти, бензиновий мотор об'ємом 2-2,5 літри витрачає на роботу на холостих обертах до 1 літра на годину. Якщо в це рівняння додати навантаження у вигляді 700 Вт, які йтимуть на заряджання нашої станції, то в результаті отримаємо десь 1,5 літри на годину. Вигідніше це, ніж генератор? Якщо чесно, не знаю. Проте автівка однозначно працює тихіше і її викиди відповідають бодай якимось еконормам. Якщо ж говорити про заряджання під час руху, то ці витрати будуть на рівні похибки. Єдине, що мене бентежить, як під таким навантаженням буде жити генератор. Наскільки це вдарить по його ресурсу. З іншого боку, встановлення усіляких потужних акустичних систем теж створює чимале навантаження. Тож, якщо у когось є досвід, прошу поділитися з нами. На цьому у мене все. Дякую за увагу, дякую за підтримку, підписуйтесь на наші ресурси. Ми тут не тільки про зарядні станції розказуємо. До зустрічі в нових відео. Па-па!